Всім привіт! Давайте розпочнемо це відео з обговорення питання, яке зараз хвилює більшість аудиторії серіалу «Жіночий лікар. Нове життя», а саме з того, як і коли будуть виходити в ефір нові серії серіалу. Раніше в ефір виходило по дві серії в день з понеділка по четвер, розпочинаючи з двадцятої тридцять. Зараз, з тридцятого жовтня, серії продовжать виходити з понеділка по четвер, але по одній в день о двадцять першій п'ятнадцять. Загалом в цьому сезоні буде сорок серій, і прем'єра фінальної серії відбудеться аж двадцять третього листопада. А вже з двадцять сьомого листопада в ефірі телеканалу один плюс один Україна відбудеться прем'єра нової гостросюжетної мелодрами «Коло омани». Звісно, трішки сумно, що історію розтягують так надовго, але ми не можемо на це вплинути, тому давайте продовжимо з задоволенням нею насолоджуватись. Що ж, а тепер давайте трішки попліткуємо про фінальні серії серіалу. На даний момент сюжет розгортається дуже інтенсивно і в нас виникає багато запитань щодо того, як закінчиться ця історія, хто з ким буде, хто залишиться працювати в центрі, а хто покине його назавжди, хто піде в декрет, а хто одружиться. Я вважаю, що ця історія не закінчиться одним сезоном і тому думаю, що в фіналі ми побачимо багато невирішених питань, які змусять нас з нетерпінням очікувати продовження. А як інакше? Сценаристам потрібно нас зацікавити та заінтригувати, але водночас і дати задовільне завершення. До речі, Анастасія Котляр виклала на своїй сторінці Інстаграм допис відео, під яким написано «Знімаємо фінальні серії сезону». Здається, вони знаходяться на подвір'ї будинку Михайла та Олени, і можна припустити, що в фінальній серії зберуться всі працівники центру і будуть щось святкувати. Цікаво, чи може це бути весілля Михайла та Олени? Чи, можливо, ми тут побачимо якусь іншу важливу подію? Що ж, діліться в коментарі, на який фінал очікуєте ви, а також ставте лайк і до зустрічі!